Я перепрошую, але я бачу тут гойдалки, діти граються.
Будинок для... Та паркан.
А за тими гойдалками...
Паркан, за тим парканом.
А, алюміній.
Діточки, тікайте, чекайте, не бігайте.
Ото то якраз є того.
Ану, ну, Віталік. Ану, хвиль.
О, там оті машини, що стоять, то якраз то є об'єкт.
Так, то його, де, там по лісничці, от дивіться, що вони роблять.
Ага. Добре, йдемо туди.
Що вони роблять?
Дивіться, це стоять машини, вони їх складають, ремонтують машини.
Дитина стоїть, тут затемнені вікна, тут от дитина боїться.
Тут сонце б'є у вічі.
Що? А тут більше ще не раз машин стоїть.
Давайте пройдемо туди.
Бачите, вже тікають.
Так, то є...
Бачите, тікають, та скоро бо тікають.
Де?
Вон на горі. Бачите, вже всі змивають, скоро тікають.
Ага. Ага, вже втікав. Так, добре.
Ну, я вам казала, от ходіть там, з того боку подивитися, що тут творить.
Чекайте, то є...
Почекай, ви там собі сфотографіруєте, бо нам треба буде йти туди, я вам там покажу.
Ага. То є що взагалі?
Є буржуй клуб більярдний. Хлопці собі в біляр.
Ага, пише буржуй, так?
Да.
Так, во коло школи,
Читальня є?
А?
аби вбивства були.
Читальня якась є?
А?
Нема нічого.
Культурних якихось закладів?
Читальня аж в центрові, нема нічого.
Кінотеатри, щось? Нема нічого.
Діти на лавках товчуться, п'ють пиво
Дрогобича взагалі немає.
Добре.
то під гаражами.
От для морозива, дітям для морозива вони кафе зроблять.
Хоч, по крайній мірі, десь наркотики можуть вжити чи ні?
То кафе, що ні?
Є тут де вжити наркотики, а тут хоч якийсь біляр собі бавлять, нехай собі бавлять діти.
Щоб діти на кафе собі пішли.
Ну добре. Пиво можуть випити десь?
Ну я не знаю, зайдіть, спитайте, чи там є
Ходіть сюди ще.
Пиво можна, може, випити.
пиво, чи не є, бо я там не п'ю.
Ходіть сюди ще.
Добре, добре, йду.
<laughs> Я ж вам казала, скоро фотографірувати, бо повтікають. Бачите, во вихід.
Ага. <laughs> Тікають швидко.
Фотографіруйте. Гойки.
То мой мийка машина.
От я стою на поширення, у мене одна маленька комнатушка. То ви розумієте, то чому, бачите, то не знаю, чи бурдель тут роблять, чи що, бачите, захід.
Чекайте, то є Володимира Великого, що Грушевського вже.
То є Володимира Великого, то Грушевська за школу, то
А я не знаю, як то об'єкт. То є,
А то що за будівля? Що то за будівля?
14 школа.
От пише.
То був автомийка, то ж
слухай, то колись була,
Так.
була котельна колись. Ви розумієте, вони так їм орендували, за 12 гривень платили оренду.
У місяць, так?
Взяли, підбудували собі, розумієте?
Ото він другий поверх, то вони вже вибудували самі.
Так, підняв, так.
ну так, то саме ні.
Тут люди палили, бачите, палили, автомойка там горіли, бачите?
На тому самому Ага.
Люди хтось підпалював.
Ото машина ще загоріла. Ні, машина ще загоріла.
У них машина
Але вони ще... Але
То
загорілася, так?
мені ще
акумулятор замкнув.
Ага.
здає, що вони і світло крадуть стовп. Ви так подивіться по стовпу.
Та <laughs> я на тому не розуміюся.
Ні,
Я можу зняти.
цикніть на стовп.
<laughs> Та я
Там далі йде, далі, далі йде, ви виділися, та де?
Ну, та я бачу, що кабелі там ідуть, але що ти. От воно знімає, мені не треба далеко йти.
Ні, ні, аби проводку ви виділи, вони вроді світло лево крадуть.
Ну, то вже справа райенерго.
Ні, то є то того, Не такі, як його.
Марійка дай воду.
Що підключене під вищу, під пилісос зроблено.
Під пилісос. Полотя. Полотя.
Де ви підете?
Того.
А де ви ще з ним закрити?
Ну, добре, добре.
Ходіть, може ви нам поможете.
Це ви отут живете, так?
У нас парк.
Краса не писана, то є ваш парк, так?
Ну, тут ще було ліпше, але покрали нам лебеді утікли.
Що вкрали?
Лебеді.
Лебедів.
А тут вкрали лебеді.
Яких лебедів?
Ну, та лебеді.
Такі штучні, так?
Зроблені. Штучні. Того було 4 штуки, і ми вкрали.
Ага.
А от його ходіть подивимося. Тепер як дивіться, як ми живемо.
Так.
Ну, не раз як звертав.
І що? В чому ваша проблема полягає? А ну кажіть.
Але.
Ну, тут бардак повний, так?
О. І от дивіться, вон там.
Так, то вже підогнила труба.
Вже труба, і та.
Може впасти піддашок, так.
І дивіться, ну та. Ну та от подивіться,
Бачу, арматура вже.
от йдете, ви йдете туди, а на вас падає штукатурка.
Так. Так. А потім от підгнив труба, і той піддашок може впасти на голову, так?
І о. Я сюди звертався до міської ради.
От дивіться, ви можете зараз звернутися до Олексія Васильовича Радзієвського, голови міста. Ви за нього голосували чи проти?
Ні, я за нього не голосую.
Проти, так? Ну, але все одно вибрали його більшістю.
Та вибрали люди другі.
Так.
Віршко.
А ну скажіть кілька слів.
Знаєте, упаде.
Знаєте, бо звалиться і впаде, то воно зогниле пішкода.
Ну, кажіть, Олексій Васильович вас прослухає, будь ласка.
Василь Олексійович, прошу вас.
Олексій Васильович.
Олексій Васильович, прошу вас. Зробіть нам тут ремонт, як не може.
Назвіть адресу, будь ласка.
Володимира Великого, 50, перший під'їзд.
Будинок 50.
Будинок 50, Володимира Великого, 50. Перший під'їзд. Зробіть, будь ласка, нам той ремонт, а як не може начальник ЖЕКа, то прийдіть самі.
Мені казали ковйор постелити і стіл накрити.
Ну, килим, килим.
О, я ковйор маю.
Стіл накрити.
<laughs> Ну, і ви готові килим накрити
Ми постелимо.
Ну, а як?
і доріжку червону?
У мене є килими.
Ну а як же? Накрим?
<laughs> Добре.
Тому гримне людини по голові або дітям, та й буде кінець. Так, знаєте, поди.
Ну, добре, ви приєднуєтеся до...
Та я живу тому в під'їзді.
Це дерево, навіть в мене стоїть як чудо тут.
Ага, бо маєте на увазі, що той конар гнилий, так?
А от дивіться, тато під тим.
Все добре, не відривайте, тому що
Що?
Під проводами.
Ага.
Ну, що таке видів? Ну і написали, ну і що? І ніхто не прийде.
Що проводи йдуть через гілки, так?
Ну як же? От видите,
Так живе.
І не то.
провода.
То я ще раз назвіть адресу, бо комунхоз
Володимира Великого, 50, перший під'їзд.
Володимира Великого.
перший під'їзд.
Перший під'їзд.
Так.
Так.
Просто пан Лепкий Іван Іванович,
Ой, леп.
О, я писав до нього.
він щоб знав, де то знаходиться, як подивиться.
Навіть там і заяву написано.
Та там є все.
Ви писали йому заяву?
Ну а як же?
Добре, дякую. Дівчатка, пам'ятку будете мати для історії.
Ходіть, ходіть, не бавтеся, бо там люди чекають.
На нічого просто.
Ну, квіти посадили самі.
Своїм діткам будете показувати, ось через 10 років скажете, ось якою я була 10 років назад.
Та садик вам забула вам показати, який садик розпадається там рядом.
Дитячий садочок, так?
Та, а садочка немає, люди немає де дітей устроїти в садочок.
А вони вже готують, напевно, під оптимізацію, як то модно казати.
Що ви сюди не приєднуєте?
Чи надавалися розважальному закладу, ну там зараз поясню, чи надавалися розважальному закладу «Буржуй» органами виконавчого комітету? Сесія не повноважена давати. Скажуть, йдіть на сесію виконавчої міської ради на дозвіл діяльності, нічний час та будь-які дозвола.
Ми не давали.
Є два дозволи на початок діяльності, другий на початок дозвільної діяльності. На початок взагалі діяльності на даний момент поки що пан Корпа не може дати відповідності. Він каже, ми самі поставлені перед фактом, що нам потрібно встановити, хто власники. Власники вроді би знайшли. Власники якісь там дуже талановиті зі Львова молоді хлопці. Це є типовий стартап, люди прийшли, розказали, ми беремо приміщення в оренду, наскільки я розумію, але це не є як документально, що можу сказати. Сказали отак, тут треба столи поставити все, от ти будеш стільки заробляти, чи хто там ставить виконавчий директор, він крутиться. Питання далі, якщо ці документи дають, я можу звертатись в податкову, чому люди, як люди можуть без дозволу на торгівлю отримати патент і здійснювати певну діяльність. Вона так само передбачена і регулюється дозвільною системою податкової адміністрації. Це інший аспект. Для того, щоб ми це звертатись в податкову, яка саме більш така, ну, така чутливіша, і в решту органів, і чи складались працівниками Дрогобицької МРВС МВС протоколи про притягнення винних осіб до відповідальності за статтею
Діяльна.
Складалися, я знаю, що один склали точно.
182? Перепрошую, та чи направлялись вони на адмінкомісію при виконанні Дрогобицької комісії? Я хочу, щоб вони звернулися. Якщо вони беруть такий протокол, є адмінкомісія, яка одним розчерком закриває будь-яку діяльність. Ми можемо сваритися з кимось, бігати з кимось, там ламати двері можна. Ну, це тягне за собою. Так як молочний ринок, заблокували вулицю, не дають людям проїхати. Ну, Гончарської знайшов, малекими не було. Ну, зламали. Пожежні норми порушені всі. Ну, ясно, що...
А не будується, але ринок будується далі.
Ну, наскільки я знаю, зупинилися, бо далі все.
Довгобуд, довгобуд.
Оту дорогу, де діти ходять, де стоять машини.
Повім, що ні, ну, ви знаєте, що штрафи це незаконне
На ви де були?
Там...
ведення, ну,
А, ми зараз підемо.
Ну, зараз пройдемо. Ну, так ви ж пішли десь.
мінімальний коефіцієнт 2 тисячі гривень.
Ні, я стояв, думав, ви тут.
Тому що син Рибака очолив архітектуру.
Чекайте, чекайте, зараз говорить депутат.
Так, депутатський запит, що стосовно начальника міліції. Міліція у нас...
Міліція нас береже.
Ні, міліція, чесно кажучи, зайняла саму
Негативну позицію.
Ну, я їм пояснив, що прошу вжити заходів в знежиреному режимі, що знаходиться напроти, вказав і усунути, притягнути винних до появності. Ну,
Ну, пане Романе, ну, ви звинувачуєте міліцію. А як ви собі уявляєте, що вони повинні були зробити? Прийти, вигнати всіх з квартир?
Чекайте, хай чоловік розкаже, що він хоче сказати.
Ви мені відповідь говорите на
Ні, я питаю, що ви під тим, бо саме легше звинувачувати.
Стільки рівно, скільки відповідає її особиста довіра народу, так вони себе і ведуть.
Негативно ведуть себе, так? А депутати позитивно, так?
Я не знаю, яка у вас місія, шановний колега, я собі з людьми поговорю.
Та я не є з вами колегою.
А хто ви є?
Я журналістом є, а ви є депутатом.
А, депутат. То ми не колеги.
Ну ми десь як Тамбовський вовк, до мені.
Ми глас народу і ви глас народу.
Я собі з людьми поговорю собі.
Добре. Ну я вже мовчу, все, добре, дякую.
Ви хочете підслухати?
Ні, я просто задав запитання, я мовчу, я просто питаю.
Хорошо. Ну, що сказати, то саме. Тут міліції виставити претензії, поки нема виявлення чіткої, зрозумілої позиції, що вони не мають дозволу, міліція каже, що ми прийшли, вони щось порушили.
Не порушили, питань нема.
Покажи документ, малішу відповідь, ми приходимо, ставимо наряд, ми просто не даємо працювати. Ну як, беруть гроші, чи там по факту штрафи, штрафи, перший штраф, другий, третій.
По факту.
Зараз вони досить зрушились, тому що ремонти нема за що робити, а у них там нові ремонти починаються на Стрийській.
Пане Романе, я не можу обминути увагою, ото на Самбірській, там вже на камеру сказали, що то є ваша власність, то ті мафи.
Не власність.
Ні.
А я вам відповім.
І там міліція якраз не приїжджала. Скільки не викликали?
Скобочі самі.
Давайте рішимо по
починаємо питання рішати по
Добре.
нашому району.
Не відводьте людину від того, людина приїхала.
Ще пану Роману я хочу.
Хочете Самбірську, їдьте на Самбірську.
Та, пане Тарас, я вам скажу чесно, я там торгую 14 років. Всіх це влаштувало. За свої гроші я виділив 20 тисяч гривень на спецрахунок міської ради, якщо мені виділяють під МАФ земельну ділянку на вулиці Самбірській. І за ці гроші мають бути відремонтовані тротуари. За свої гроші.
Ну мають бути, а вони будуть
Це
Пане Романе,
відремонтувати.
вже ваша проблема. Де ви ходите, що їх не зробили?
Вам тут наряд.
Я гроші виділив. Якщо вам треба платіжку, йдемо зараз в 14 школу, я вам дам оригінал з мокрими печатку, банку. Я не люблю слів на вітер кидати. За свої гроші для мешканців, які були недовольні, я зробив їм, подивитись, гарну сходову клітку, збили бетони, зробили для колясок пандус довжиною щось 12 чи 14 метрів.
Добре, дякую. Дякую. Добре, дякую. Ви доступно пояснили. Добре, дякую, дякую. Дякую, дякую.
Це зробили за 3 дні. Подивитись, які сходи, я не знаю, чи у вас такі вдома є.
Пане Романе, ще тут я вам покажу.
Повчіться, було б дуже класно.
Ну, у мене таке вдома точно немає.
Ні, це я зробив для людей за свої особисті гроші.
До 27-го заходьте і йдемте разом до
Туди ходять, вони там, то ж не є магазини.
Пане Роман, давайте візуально подивимося. Якщо ви маєте секунду свобідного часу, пройдемося.
Пану Хащівському скажіть, що ви хочете говорити.
Ну, ми подивимося на...
Ви без камери можете щось запам'ятати в житті?
Ну, але люди втратять...
Цінність людини. Мені не потрібно.
Слухайте, я перепрошую, ну люди втратять...
Романа знаю вже роки, його батько.
Ну, йдемо подивимося, що там робиться, добре?
Як ваш батько здоров'я?
Якщо він не відповів, значить ми робимо.
Слава тобі, живий Ісус переміг. Він мені на плодоконсервному все. Цей магазин прямо. Це нормальний пацанюра.
Пане Романе, ви є тут депутатом, так? Як ви оцінюєте?
Сьогодні забилася каналізація в результаті того, що мийка спускає, розкопували, в результаті того, що мийка спускає всі
Де колектори де ви писали?
Не знаю, то...
Ми говоримо, що ви тут знімаєте? Що ви знімаєте? Що тут щось хороше знімаєте? Тоді зніміть пам'ятник Шевченка.
Я подивимося той буржуй, йдете з нами, буржуй безплатно.
Ось здання буржую, це оця мийка. Верхній поверх, коротше, вроді біля.
Рили.
А вони вже другий рік. В минулому році так само
рили, да. І тепер знову риють. Ваш будинок, ваша каналізація.
а це що, фекалка чи що це?
Говоріть.
Не знаю.
А то що от
А то, напевно, тепломережа.
Ну ви це, а що ви таке, а ви були тут, що ви таке говорите? Ви тут, де ви живете? Ви десь тут живете, так?
Тут рили світло, чекай, тут рили світло, електроенергію. А нині прийшли хлопці і поставили нам бордюр, бо тут не можна було витримати. Так що тут нема.
А вони той підвал, що вас підтопило, да, вас щитова в підвалі?
А от та щитова, там колись Та щитова колись...
я знаю. Тоді ми робили світло, а ваша щитова, цей будинок підпитаний від вашої щитової.
Ну от, а та щитова в другому під'їзді, там в підвалі, там не зайти, там вода, там як вода, тут він аж чуть до води, я не знаю, що колись скільки ми говоримо.
Ні, ми його мали виносити.
Це вулиця Володимира Великого, так?
56.
56, так? Добре, дякую. Як ви, пане Романе, оцінюєте?
Що ви кажете,
Я чисто випадково, подивіться, дитина бавилася путиком у воді.
Та я ж нічого не Отут тільки що.
Буржуя чи алюміній?
Ні.
В нашому будинку все вода, як
А в під'їзді вода стоїть, а ми дошку положили.
А ну підійдемо. Пане депутате, а ну давайте.
Це дощова.
Пане депутате, а ну давайте підійдемо та подивимося. Отут покладена дошка. Ух, йолки-палки. І ви так ходите через ту водичку, так?
Дощ капав.
Дощ капав. Ой-ой-ой. Ходімо, подивимося на той буржуй.
Але по закону ви маєте, якщо можете депутатський запит дати, то навіть мер має приїхати на місце і подивитися, що робиться, чи ні? Чи таке?
Я думаю, що Олексій
Василь Васильович хай приїде з прокурором, заступником начальника міліції. Ні? Чи що до того заведення замішає нам жити.
Оцей заклад називається «Буржуй», так?
Да, да.
А ви підійдіть ближче, ви
Я вже познімав, я вже познімав. Я вже проходив. Ну давайте разом з вами, давайте підійдемо.
Я не розумію, чому ніхто не знає, хто власник?
Ну от що таке? Міліція приїжджала.
Ну а депутат може знати, хто власником є, чи ні?
Я знаю, наприклад, що тут колись був такий худий чоловік, у нього була жінка така біловолоса.
Ну є директор, чи є завідувач, хтось там є. Слухайте, худий чоловік.
Ну що, і депутат не може знати, хто є власником закладу?
Ну йдіть, знаєте, ви ж журналіст.
Ну ви депутат.
Слухайте, ви або журналіст, або ніхто.
Ви є влада. Ну ми четверта влада, а ви третя влада.
Ви яка влада, ви є ніхто, тому що ви б вже мали тут 10 разів бути, дати свій журналістський запит.
Та мене хіба сьогодні запросили, позвонили, прийдіть.
Ну то йдіть, знаєте, ви нічого не
Я прийшов.
Ні, добре.
знаєте.
Пане Роман, дивіться.
Давайте так, от ви знаєте номер телефону
А може би зайшов той буржуй, подивився, що там.
мера міста, цього, прокурора. Давайте ми будемо до всіх дзвонити.
А давайте ми разом з вами зайдемо.
Тоді, коли ми не спимо.
Я втратив
Всіх
Пане депутате,
дві.
викликати, нехай
давайте ми разом з вами зайдемо
Та заберіть руки.
Не мішайте, представник є.
зараз.
Дебіла привели.
Дайте спокійно.
Петро, ну що це ж больной.
Вийдіть, будь ласка, ну ми говоримо. Хочете знімати, не задавайте питання.
Оце та вулиця, по якій їздять ті машини, так?
Їздять машини, тут одна, другого під'їзду не.
До буржуя отого, так?
Да, от до буржуя.
Ага.
До буржуя, Діти не мають де ходити.
І тут нема, і тут ви кажете, що?
От на тротуарі стоять машини постійно.
Так.
Значить, діти мають ходити по проїжджій частині.
По вулиці, а на тротуарі стоять машини.
Машини. Значить, оце треба питання закрити. Правильно? Оце є питання. Немає там знаку пішохідного переходу.
Ви можете звернутися до начальника ДАІ і до голови міста. І він вас почує.
Звичайно.
Ну скажіть.
Значить, шановний начальник ДАІ, ми вже неоднократно зверталися.
Зверталися.
Тут буси з базара.
Вулиця яка то?
Це вулиця, проїзд на вулицю Володимира Великого від автомийки.
То провулок?
Ну, провулок там який.
А як він називається? Ну що?
Не знаю, це не є провулок.
Ну Олексій Васильович не знайде, де то воно є.
Найде він прекрасно. Олексій Васильович, значить, зробіть так, щоб на тому тротуарі машини, буси грузові не стояли ніколи. Поставте якусь камеру. О, квадроцикл, знімай.
Ну. Що? Ви кажете, цілу зиму їздить на цей квадроцикл?
Як то стоянку таку зробили, ну, поясніть.
Так,
Як поясніть?
А чекай, чого стоянку зробили? Тому що в тому дворі нема де місця.
Стоянка, того, куча того, куча машин.
Стоянка там на території буржуя, так?
А що це за стоянка? А знаєте, що це за стоянка? Я вам скажу, то стоянка 50-го будинку.
То хіба то стоянка, то там воду миють, то миють там, та й там.
Там стоянка навіть не 50-го, 52-го.
Ні, оце 52-го.
Стоянка, чи що поштова, яка тут стоянка?
Нашого будинку 52-го.
Ні, тихо, ваш будинок, оце що до 52-й, правильно?
Оцього. Оцей вот, так.
Це 50-го стоянка, там, де живе кухар Володя, ото він приїхав на мотоциклі.
Ну, а хто такий кухар? Що ми маємо на нього
Він його
Ну, ні, я не
клякати на
Америка гріє,
кажу.
А?
його гріє Америка. І він є свідок Єгови. То менше з тим.
А, ну так.
Слухай, шановний, іди, блядь, якісь
Слухайте, ви вже дійсно
Пане Роман,
таблетки прийми собі,
нервуєте.
Та хай
заспокойся.
Роман, дивіться.
знімайте ще.
От дивіться, оце є
Ні, ну та ти дійсно.
Ні, людина, ми його
тротуар, по якому мають.
Ну добре, ну що мені бігти за кухарем?
викликали. Чекайте, ні, не треба.
Що ви хочете, скажіть?
Ні.
Ви живете в центрі Дрогобича.
Ні, жінка адекватна людина.
Є другий варіант, 17 вересня, там грають
Вас?
Ні.
гімни, і ви собі нормально сидите, балдієте, якраз рідко люди вмирають.
Давайте тако. Давайте ми якось заспокоїмося і говоримо тако.
Ну то як? Скажіть конкретно, що я привезу документів, підемо туди з власником, почекай.
Ми визвали пана депутата, ми визвали.
Ми зустрінемося з власником, будемо питати, що вони можуть для вас зробити.
Пані, давайте не дійсно не лити води.
Якщо не можуть, будемо боротися.
Ні.
Якщо це вас влаштує, то це вас влаштує.
От наше питання, оця дорога,
Як не
Пане Роман, що
і діти не мають як пройти в
влаштує, це не влаштує.
нам будуть робити?
школу.
Най не грає, воно на четвертім поверху світло світе,
Ви розумієте, що
Все, питання.
тепер дерево заступило, Слухайте, дерево заступило, а літі, а в зимі мені то сонце в очі, я не можу тут світло.
Най не грає. Хорошо, добре.
Навіть тут грає і все.
Що робить? Що робить з деревом?
Ні, дерево стоїть, а тепер якесь сонце найбуде.
Росте, правильно.
Але я кажу, зимі то світло не дає нам спати. Ви розумієте? А тепер музики.
Ви мені
А тепер музики. А во, то світло день і ніч. Що то має так світити, він платить за то світло?
То його він точно платить.
Платить?
Яке? Ото що на стовпі чи на Не зробить.
Та де? На ті волямпи.
То питань нема, то
Не зробить.
Я перепрошую, пане Романе, можеш сказати людям з тою дорогою, що робити?
Давайте почнемо з автодору. Зверніться в автодор до пана Галюка чи до Грибанова, чи хочете до кого.
Ні, ну,
Давайте вирішимо питання з буржуєм.
З буржуєм, а потім за дорогою.
Ну, мені вже починає бути самому смішно.
Ні, ота вулиця, люди кажуть.
Ми проговорили, всі біжать десь каналізація, забилася, викопу.
Ні-ні-ні.
Виявилось, нема ніякої забитої каналізації, нема, там пан Хащівський побіг рятувати дитину в під'їзд, там виявляється 3 сантиметри води, бо я вам почетного спасателя даю.
Нічого, то не каналізація, то є.
Дякую, дякую, дякую.
Давайте ОСББ.
ОСББ одне, воно вже є досвід, так як в мене колеги мали. Я працюю трошки з міською радою Львова зараз, я навчаюсь, і один будинок, він через 2 роки поникає в проблемах, коли справді вже гроші зібрали і не туди, і не сюди, але знайти хорошого електрика, якого потім дергають, виходить дорожче. Тому ОСББ реальне, якщо буде 3 будинки. Ну,
більше квартир, більше можливостей.
Тобто тоді можна одного самого дорогого взяти собі майстра сантехніка, самого дорогого електрика, який буде робити.
позволити собі,
Ну от дивіться, я доказав пану Недбальському і пану там, хто в мене були колеги, що можна за 30 днів освітити всю територію округу. Які проблеми? Я це зробив. Але розбиратися, виявляється, дали дозвіл на торгівлю морозивими овочами якомусь чудаку X. І той чудак Х, маючи дозвіл на торгівлю під магазином Діброва, раптом перетворився в палатку на 100 квадратів від львівської поварні на парковці для 14-ї школи, де діти виходять з школи. Нормально.
А тепер тут поставили, то ви там сюди.
Слухайте, я вам поясню чому. Напевно, не знаю, чи її перенесли.
Та тут теж не дають людям спати.
Але там є виїзна торгівля, то вже така справа. І то є 2 місця в Дрогобичі виїзної торгівлі.
Там такий фотоапарат файний купив через собі.
Коновальця і Грушевського. Ні. Що рішенням виконкому там не має бути права ніякої торгівлі, виділено місце напроти океана під овочеву торгівлю.
Ну, а в нас не під овочеву.
У вас під овочеву.
Будете тим питанням займатися, ви, напевно, то вже знаєте.
Без проблем.
А податківці, так ж має бути в кожному закладі, має бути на видному місці куток споживача, де має бути вказано, хто директор і т.д. і т.п.
Та той податок ж має за те, що
Ну, документи мають бути. Чекайте, податково викликаємо, ще
А як школа туди ви директор Діти до школи ходять.
Я нічого не розумію. Таке враження, що ми приїхали, бо звідки ми не можемо дати вже коли ради.
Малі діти.
Коли вона працює?
Та ми вже працюють,
А машина
3
2 місяці.
Будівництво йшло.
2 місяці.
2 місяці.
Гавкали, гавкали. Тепер почалося.
Піс закінчився, перший день якраз був.
Ми спати не можемо, діти спати не можемо, зриваються.
Після Пасхи зразу.
Що тут таке?
Ну маєш 2 місяці.
Та тому що благодаря...
Тільки це кругова порука, ніхто нічого не знає.
Передайте, будь ласка, своє побажання Олексію Васильовичу Радзієвському.
Та давайте будемо викликати сюди всіх. Радзієвського, будемо викликати прокурора, будемо викликати податківців, дійсно пожарну. Значить, давайте всіх. Що тут за то? Ми поговорили сьогодні, втратили часу купа. Вчора поговорили купа часу і ноль, ноль.
Ну як ноль? Сказали завтра до 3-ї години.
Люди добрі. Ну подивимося, чи сьогодні буде музика, подивимося.
Я не розумію, ви чим керуєте в житті? Які ваші цінності? У мене таке враження, у вас проблеми були з увагою до цього. Якщо мені не вистачає, ну я знаю, читайте газети.
Прийом Радзієвського, розумієте ви? Прийом громадян Радзієвського. Є проблема взяти сюди людей, зібрати, показати пану Радзієвському, що от наше місце. То має запит бути туди. Звернення, звичайне звернення від громадян. Від громадян.
Ну але можна закликати Олексія Васильовича сюди?
Якщо не хочеться, на
Хай прийде і скаже, що тут він дозволив таке людям.
От дивіться, діти не мають по чому ходити. Тротуар зайнятий постійно бусами. Я просив начальника міліції, щоб зробили, щоб буси на тротуарі не стояли. Це ж по законодавству не можна на тротуарі. Перший тротуар весь зруйнований, ці плити торчать арматура. Діти йдуть в сандаліках, продирявлюють ноги. Скільки випадків в школі, спитайтеся. І вони не мають де йти, тому що постійно їздять машини. Зразу після ремонту. Він не знає, чи в нього шланг прикручений, чи не прикручений.
Ну добре, дивіться, Я бачу, тут їздять такі самі 10-го будинку, бо у них там перекрита дорога.
Там немає переходу. Поставити знак. Добре, пане Роман, поставити знак «Пішохідна зона», невже це тяжко? І якусь там камеру, яка би фіксувала порушення швидкості більше 5 км на годину.
Робиться за місяць.
Я розумію.
Документи на виготовлення проїзду транспорту.
Я взагалі пропоную тут зробити окрему владу.
Ой, не треба починати з влади. Давайте, щоб діти нормально пішли в школу.
І покажіть йому то. У нього бабла стільки, що тут можна стільки грошей беруть з цих. Я вас прошу.
Оцей тротуарчик навіть відгородити його чимось.
Хочете, купіть собі прапор, от диви, влада, блін. Можуть її використати. У мене спеціальна фарба. Я купив на 1,5 на 1800 гривень фарби.
Принесіть, я зроблю.
Маєте бажання, якщо ви вмієте розчинником, я вам хоч сьогодні зараз привезу, ви поставте трафарети, хоч залийте фарбу.
От відповідальність своїй людині.
Але мені ще треба лишити.
Ви буквально зараз можете привезти?
Ну не зараз, вже сьогодні вечір,
Прошу.
Буквально зараз можете привезти.
завтра, субота.
Позвонять, якщо є начальник автостанції, він відкриє.
Вон, людина відповідальна є, в мене хата пуста,
Добре, ми підійдемо і знімемо.
Слухайте, та ви слухайте, ну я маю фарбу, її можна нанести, взяти трафарет і помалювати хоч сьогодні, бо ми збирались малювати то дощ, то то, то вони
поставили в хаті, ми її не проп'ємо, воно ніде не піде. Ну, з фанери,
Ну як?
полівізатор не дали. Але я чесно не знаю, яку пропорцію розвести, щоб не зіпсувати. Вона окремо як розчинник.
То треба знати.
ну так там на відрах написано як.
А то є дуже дороге задоволення. Я серйозно кажу, вона коштує набагато більше.
Та, вона і світиться вночі.
Ну я розумію,
Одним словом, пане
Люмінесцентна.
Люмінесцентна, так. І вона має.
Романе, питання закрито, вже тепер чекаємо відповіді.
Та ні, то ні питання не закрито, бо людина не довіряє, то я вам зараз
Ну, а директор ти ж можеш то
Та людина хай довіряє, то людини проблеми.
привезу.
Нам проблема не в фарбі, нам Проблема буржуїв, все.